Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вас зовуть Валентина Йосипівна. Так. І ви диспетчер-консультант районного центру зайнятості. Чи Менського районного центру зайнятості.
Менського районного центру зайнятості.
Я, Трегубенко Сергій Миколайович, прийшов до вас і в якості журналіста висвітлити цю діяльність от вашу, і в якості е, шукача роботи. Я знявся з реєстрації як фізичної особи-підприємця, от, і зараз хочу працевлаштуватися, е, отримати з вашою допомогою роботу, а також висвітлити ряд питань по загальному стану з працевлаштуванням в районі.
Добре. Так, ви хочете стати до нас на облік, так?
От. Я хочу роботу отримати, я не хочу ставати на облік, я хочу роботу отримати, а що для цього треба, ви вже скажете. Ось ми бачимо, тут народ спілкується, теж, мабуть, прийшов по роботі, роботу отримувати, так, люди?
Так, ідемте.
Так.
Ви ознайомились з нашими вакансіями?
От, а з чим мені треба ознайомитись?
Із інформацією, яка доступна для всіх. Ось наші вакансії.
Так. Оце на цьому стенді,
Це, це вакансії не нашого центру зайнятості. Тут з виїздом інформація для Крима, Севастополя, по навчанню. Ось, ось наші вакансії.
а вони сутіньоком влаштовують.
Дивіться, це наші вакансії для е, по Менському району.
Оце по Менському району.
Менському району оце вакансії. Ось вакансії з наданням житла, ну це більш для переселенців. Це по Чернігівській області, а там оце по мені.
Ага. Ні-ні, мене от по мені цікавить. Оце по мені.
Йдемте сюди, ось по мені ще.
Так.
Отут. Різна інформація плюс вакансії. По всій Україні тут можна.
Ні, я не хочу по всій Україні.
По, по мені. Значить, так, дивіться, ви в будь-який час можете прийти, ви чи будь-хто, і передивитися вакансії, які є.
Ну, я тут живу, я ж по мені. Так. По Україні.
По Україні і по мені.
І по мені. Ну, по мені ті, що тут є, ті є й там, на стенді.
І по мені. І там. Ну, кому як, кому проще тут, кому там.
А кому зручніше я.
Да, зручніше. Ось де пошук вакансій.
Так.
Чернігівська область, Менський район.
Так.
Бачите.
Бачу.
Нажимаємо на лупу, шукаємо. Оце наші вакансії. Попередня, наступна, це коли вже буде більше. Де визнач...
Ага.
обозначена вакансія, це про її інформацію.
От давайте глянемо зразу, може щось цікаве таке.
Це про її.
Водій, генеральний директор. Е, о, так і у вас тут і зарплати гарні, п'ятнадцять тисяч гривень. От, е, ну, ось же.
Генеральний, да, да.
Да, генеральний директор там.
Об'єднання.
От, бач як, інспектор, Менапак.
Мена ПАК.
Чудово, я познайомлюсь. Так.
Ну, тільки ж дивіться, тут же ж генеральний директор Менапак, так?
Так.
Дивимося, вимоги до його які.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, не всі підходять під ці вимоги. Досконале знання литовської мови, оце ж, досвіду управлінської роботи в іноземних фірмах.
Отак, да. О, бач, ну вже ж якось.
Ну, це, це вже право, право керівництва вибирати.
Да, якось уже ж.
Вибирати. Ну, це на популярне.
А, ну от, е, е, давайте так поміркуємо. Ось я познайомився з оцим. Е, а якщо тут нема того, що мені підходить, тоді як бути? Мені ставати до вас на облік чи не ставати?
Вставати.
Ставати.
Вставати. Будемо разом шукати.
Так. Будемо разом шукати.
Будемо разом. Для того ми і існуємо, щоб разом шукати з вами роботу.
Ага.
І я за тим і питаю, що ми вас облікуємо.
Дякую.
Ви маєте право й самі шукати. І, і законодавство захоче, щоб людина шукала роботу, не тільки центр зайнятості. Ми зі своєї сторони
Так, добренько, добренько, дякую.
шукаємо, і ви зі своєї сторони шукаєте.
Значить, я ознайомлюся з цим, може його просто сфотографую, от з тими вакансіями, які тут є. А що мені зараз треба робити?
Зараз стати на облік, подати документи всі, які є.
А які, кому?
Ідемо.
О, ви мені покажете, да? Чудово. До речі, мені так сподобалося, що я пішов, знявся з обліку. П'ять хвилин і все, і в податковій так, п'ять хвилин і все, і так чудово, легко все.
Ну, так, так то у вас, ну, у нас п'ять хвилин не вийде. Бо в нас, нас же треба дані вас занести всі.
Трошки довше буде, да?
Ну, по-перше, ви повинні всі документи подати, які необхідні для реєстрації.
Добре, добре. Які це саме?
Паспорт, код, облікова картка платника податків, трудова книжка і все, що підтверджує стаж.
Так. Так. А що саме може підтверджувати стаж?
Трудова книжка, і ви були підприємцем.
Були підприємці?
Так, був, був, був.
Підприємницький стаж не зараховується до трудової книжки, не, не записується в трудову книжечку.
Ну, я собі записав, то в мене своя печатка була.
Не записується, не записується.
Так, ну, так.
А підтверджуючі документи для цього треба із е, пенсійного фонду і від держреєстратора довідочка, що ви закрили підприємницьку діяльність.
Ага, ну, з пенсійного фонду, мабуть, там доходів щось не було великий час, тому
Там, там треба довідка про внески, які ви сплачували.
так, які або були, або не були, да.
Да. Або були,
Але в будь-якому її випадку треба брати тут.
треба брати в будь-якому випадку.
За весь період, поки я рахувався фізичною особою підприємцем. Так, да?
Пенсійний фонд знає за цю довідочку і...
Він видасть. Так.
Да. Так. Тоді диплом про освіту.
Є.
Все, що підтверджує освіту, крім школи, де вчилися.
Є диплом.
Так. Ви закрили підприємницьку діяльність. Півроку стажу є за останній рік роботи? двадцять шість місяців.
Немає. Немає підприємницька.
Підприємницька це теж.
Немає там. Рахувався, але вже дуже довго. От після того, як...
Оскільки ви були підприємцем?
Ой, давно, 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 давно.
Так давно, а закрилися ось. А закрилися ось, значить, значить є.
Да, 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 да.
Значить, не вам не треба довідка міськради.
Не треба.
Не треба. Оце пенсійний держреєстратор.
Так. Ту, що мені видали в держреєстратора, взяти з собою, що закрився, так?
Держреєстратор, що ви закрились? Да, да. І у пенсійному взяти за внески.
Так. А з того самого не треба, з податкової.
Ну, ну, поки що двох хватить. Оцих двох.
Якщо, то потім ще ходити, а може ми уточнимо зразу, щоб уже змінити.
Да. Ну, можете в податкову сходити.
Бо щось там вроді казали, що треба буде брати. Бо, е, я ж так вам поясню, е, коли я отримав закриття, е, зняття з реєстрації фізичної особи підприємця, мені сказали, що формально я знятий, а фактично я буду знятий тільки тоді, коли повністю все закрию по податковій. Тобто податкові заборгованості, там ще інше, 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 в тому числі, ось недавно, в тому числі вони, наскільки я зрозумів, обліковують і заборгованість по єдиному соціальному внеску.
Так а це коли ви звертаєтесь?
Я розбирався з цим, сказали, що спочатку там десь чутки пішли, що треба, є доходи, нема доходів, з першого січня сплачувати, а потім пояснили, що не потрібно сплачувати, якщо немає.
Алло, алло, да.
Тамара Васильівна, м- можна трошки пізніше? Тут у нас відеосйомка. Мгм. Добре. Муженко по... Я їй записку написала. М. Зараз гляну. Добре. Мгм.
От, так що, наскільки я зрозумів, наскільки я зрозумів,
Алло? Алло. Да, угу.
зі слів податкової, то вони підсумовують це і дають вам. Ви кажете, що пенсійний без врахування.
Дивіться. Якщо людина закриває підприємницьку діяльність, вона звертається в адміністрацію до держреєстратора і проходить два місяці, поки устатковується з податкової, з пенсії.
Так. Навіщо два місяці? П'ять хвилин там, п'ять хвилин там, і я вже все.
Ви до нас повинні на реєстрацію принести лист, не лист, а, а повідомлення. Те, що вам дається, коли вже у вас закрилась підприємницька діяльність. Я так поняла, що у вас вона ще не закрилась, а просто йде і...
Ні, вона в мене закрилась. І там, і там закрилась за п'ять хвилин там, п'ять хвилин там.
Ну, дайте тоді цю довідку.
От. Ну от що зараз немає з собою, але є і номер, я собі в трудову переписав.
Значить, без цієї довідки получається, да.
Ага, так, чудо. Тобто довідку від держреєстратора треба.
Це, це той не, да.
І друге, давайте все ж таки визначимось.
Із пенсійного, із пен, да, з пен, з пенсійного.
Точно з пенсійного, з податкової не треба.
Потому що,
А хто знає, з податкової треба чи не треба? Ну, щоб не робити зайву роботу. Як це уточнити?
ну, обично за ос- в останній е, період, як реєструється, так податково не, не треба.
Ага. Добре, добре, дякую. Тоді я займаюся тою довідкою, пенсійним, і приходжу до вас за цими всіми документами. Паспорт, диплом, трудова.
Угу.
Правильно?
Код.
Код у мене в паспорті.
Код у паспорті.
Тобто вже по-новому його пишуть в паспорт.
Угу.
Податкова заповнює.
Так. За престарілих не доглядаєте чи за інвалідів?
Ні.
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 За, а, так, так, так. Дітей до шести років немає.
Е, ні.
Немає. Не пенсіонер, не інвалід, не випускник. Ну, все, все наче.
Дякую. До зустрічі.
Так. Ну, все тоді.
Все.
Все.
Дуже вам вдячний. До побачення.
Ну, дивіться, щоб на, на момент реєстрації ці документи були.
Ну, я ж прийду з документами, ви ж подивитесь їх. Так, дякую. Ну, а зараз я завершу запис і сфотографую всі наші вакансії оті.
А, да, можна подойти сфотографувати.
Дякую.
Доброго дня вам, Ірина Олександрівна. Скажіть, будь ласка, я зацікавився паспортом району в плані того, скільки в нас взагалі населення на даний момент в районі, скільки пенсіонерів, скільки працездатного, скільки працевлаштованого і скільки потребуючих роботи. І, судячи з усього, там ще виникне таке делікатне спірне питання про самозайнятих. Воно вже колись виникало. Тобто, хто це такі? Хто може мені допомогти з цими питаннями?
Значить, вся інформація у нас розміщена на сайті нашого Менського районного центру зайнятості і на стендах. Більш те, що вас детальніше цікавить, пишіть запит.
Інформаційний запит. Так, а по самозайнятому населенню е, теж можете пояснити, чи теж інформаційний запит краще?
Я ж вам это, ще раз говорю про те, що вся інформація у нас розміщена на сайті і знаходиться у нас у секторі.
Що, що таке самозайнятий? На сайті.
Да.
Ну, тут мені сказали, немає цієї інформації, направили до вас. Тобто варто подивитися на сайті, а чого на сайті не знайду, звернутися з інформаційним запитом.
Да. Да, запитом тоді ми вам надамо.
Дуже дякую, гарного вам дня.
Спасибо.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Е, Завідувач сектору управління пенсійного фонду в Менському районі Сидоренко Марина Олександровна.
Марина Олександрівна, ну це е, пішов я в центр зайнятості, от, оформлятися е, для того, щоб вони мені знайшли гарну роботу. От, і вони направили мене до вас по якусь довідку в зв'язку з тим, що я е, досить довгий час перед цим е, рахувався фізичною особою підприємцем.
Ви при- зупинили свою діяльність?
Так, я призупинив свою діяльність.
Е, Вам необхідна довідка О К сім, яка підтверджує ваш стаж. Навіть не так підтверджує вона цей стаж, а вона уточнює ваш страховий стаж. Для цього необхідно ваш паспорт, ідентифікаційний код, і я вам зроблю зараз цю довідку.
Ой, дуже дякую. Ось мій паспорт, і в паспорті там поставлений штамп про ідентифікаційний код.
Зараз це займе декілька хвилин.
Дякую. От як у всіх швиденько виходить. Сподіваюся, мені і роботу так швидко знайдуть.
<laughs> Так. Будемо надіятися.
Довідка О К сім, тут е, тільки підтвердження не тільки вашої підприємницької діяльності, а ми бачимо тут вашу роботу на виборах, ну тут ви подивитесь, в общем-то.
Ага, тобто все є, в принципі.
Да. Це є звернення до е, бази персоніфікованого обліку.
А, тобто де б що б людина не працювала, воно зводиться до єдиної, до єдиної бази.
Да, да, да. Кожна за... Да, да, да. Кожна людина, яка е, працює, яка має ідентифікаційний код, може прийти в пенсійний фонд, звернутися і узнати е, свої, про свої міста роботи, починає з двохтисячного року, і про заробітну плату, що підтверджує стаж.
А те, що до двохтисячного, це ходити.
Е, Воно діло в тому, що розпочалося відділ персоніфікованого обліку, почав працювати із двохтисячного року. І дані ми почали збирати тільки з двохтисячного року, все остальне по трудовій книжці.
О, чудово. От буду знати. І я, і мене не будуть знати. Дякую. Тепер мені залишилось розписатися.
Щас, я вам зараз зареєструю вашу довідку, розписуємося, ставимо печать, і я вас відпускаю.
Дякую. Справді дуже швидко. Ну от, можна запис зупиняти.